Друзі, привіт! Мені купили ось такий комікс «Незламні котики».
І коли ми прочитали цей комікс, дуже цікавенько, звичайно, виходить. Виходить дамбу, велику дамбу, яка накрила всі села. Зруйнували, як ви думаєте, які котики? Котики російські чи наші котики? Так от, дамбу зруйнували наші котики. Якось не дуже гарний такий комікс. Якщо побачити те, що дамба наробила, коли вона була зруйнована, і такий собі неоднозначний комікс, дуже якось такий важкий, не знаю навіть, як що сказати, коли ми дізналися, що дамбу зруйнували наші котики. Ну це жесть. Просто жесть. А ось вам доказ. Нічого, потім усе висохне, посадимо ще більше квітів разом. Це кажуть наші котики. А тут кажуть, ото, так, вода ж тут усе затопить, відповідає наш котик, коли йому пропонують зруйнувати дамбу. Отож і шляхи передусім. Ой, мої квіточки. Ті скоти все одно їх потопчуть, якщо їх пустимо. І як не пройдуть далі, то за нашим селом усе цілим залишиться. Руйнують дамбу котики. То не зволікаймо, руйнуємо дамбу, тільки спершу попередимо сусідів. Котики, наші добрі котики, зруйнували дамбу, яка натворила стільки лиха. Не знаю, що курить автор цього «Котики-захисники». Серія, до речі, називається «Незламні». Якщо ви захочете купити і мати такий комікс у себе. Так, видавництво цього чудесного, неоднозначного «Котики-захисники», видавництво «Ранок». До речі, це серія таких книжочок. Цікаво. А що ж в тих серіях? Хто там що руйнує?
Підписуйтесь на мій канал і не пропустите нічого інтересного. А ще нажимайте лайки. Муа!